Дякуємо вчителям за увагу та уміння і бажаємо щиро вам сил, здоров'я і терпіння.
Вчителям я побажаю позитиву кожен день, наснаги, вірою, натхнення, нових творчих вам ідей.
Любі наші вчителі, ви найкращі на землі. Зичимо натхнення, сили, щоб ви всі були щасливі.
Дорогі наші вчителі, вітаю вас із вашим професійним святом – Днем Вчителя. Ви – наша надія.
Дякуємо вам за величезне терпіння, мудрість і величезну працю, яку ви вкладаєте в кожен урок. Кожне ваше слово залишається з нами надовго.
Ви допомагаєте нам не лише здобувати знання, а й вчите бути добрими, чесними, сміливими людьми. Це безцінний подарунок.
Завдяки вам ми віримо в свої сили, долаємо труднощі і знаходимо нові можливості. Ви відкриваєте для нас цілий світ.
Кожен із вас особливий. Хтось навчає нас точності, хтось творчості, а хтось вірить у власні мрії.
Ми щиро вдячні за вашу любов до справи і відданість учням, адже це робота серцем, а не лише професія.
Ми цінуємо вашу доброту, турботу та те, що ви завжди вірите у нас, навіть тоді, коли ми самі сумніваємось.
Ви вмієте знайти підхід до кожного і завжди знаєте, як підтримати у важку хвилину.
Ваша праця – це величезний внесок у майбутнє нашої країни. Адже саме ви виховуєте тих, хто завтра змінюватиме світ.
Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення і нових сил для звершень. Ви цього заслуговуєте як ніхто.
Ми безмежно вдячні, що ви наші вчителі. Для нас ви – друга родина, яка завжди поруч.
Зі святом вас, дорогі шановні вчителі! Ми любимо вас і пишаємося тим, що вчимося саме у вас.